Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Укрзалізниці в головному офісі сьогодні обшуки. В багатьох міжнародних поїздах Укрзалізниці сьогодні обшуки. Голові профспілки Укрзалізниці, багаторічному керівнику цієї профспілки надали сьогодні підозру. Підозру в вчиненні злочину. А він за допомогою ще декількох керівників Укрзалізниці, впливових людей, скажімо так, зробив е, піраміду в Укрзалізниці, яка розподіляла провідників на рейси. Хочеш на міжнародний рейс – плати, хочеш на прибутковий рейс – плати. Хто не платить, хто не хоче бути членом цієї такої пірамідки, учасником вірніше, той піде на фронт. Коротше кажучи, плати, і ти будеш добре жити, будеш кататися на прибуткових рейсах. Не хочеш – підеш на фронт. Все дуже просто і жорстко. За що платили провідники? Ну і знаєте, журналісти починають казати, що ми ж не знали цю схему, ми, ми. Ця схема була ще з радянських часів. <laughs> А про неї сьогодні тільки дізналася вся Україна. Ще з радянських часів, ще з українських часів, з початку незалежності України провідники платили за те, щоб стати на певний рейс. Платили за те, щоб працювати на прибутковому рейсі. Платили. Я знаю випадок, коли одна дівчина закінчила філологічний факультет Чернівецького державного факультету і з дипломом філолога пішла на провідника. Робила провідницею, потім вийшла заміж за начальника поїзду, ну і напрацювали на гарненьку квартиру в місті Чернівцях. Дай Бог їм здоров'я і щасливого життя, так? Але справа в чому? Справа в тому, що провідники завжди платили хабарі. Ця схема ще з часів Радянського Союзу. А виявили цю схему з криками, а ми ж не знали тільки зараз. Знали, але мовчали. Чому шманають Укрзалізницю? Значить, хтось дав команду зашманати, розкрити очі на хабарі. Продавалися місця не тільки провідників, продавалися місця навіть е- начальників поїздів. Так, є такий, така посада, як начальник поїзду. Ну і продавали посаду начальників поїздів. З чого заробляли провідники? Ну, по-перше, провідники можуть перевезти, що хочеш. Хочеш направити з пункту А в пункт Б посилочку без ризику, що її зашманають, що її затримують правоохоронці. Домовився з провідником, сховав той посилочку в поїзді, посилочку отримали. А що в посилочці? Бог його знає. Не габаритні важкі речі перевозити, так, не кондиційні, як би кажучи. Теж звертайся до провідника, миттєво Він їх відвезе куди потрібно. Ну і, ну і, звичайно, зайці. За те, що ти береш зайців, не даєш їм квитка, а готівочку кладеш в кишеню, провідники теж отримують гроші. Ну і правильно, раз отримуєш гроші, значить потрібно ділитися. Коротше кажучи, з часів Радянського Союзу провідники башляли за свою роботу, да, башляли за те, щоб стати старшим провідником, начальником поїзда, це не знали. А сьогодні дикий крик. А ми ж на це розкрили очі. Знаєте, шановні українські так звані журналісти, які називають себе журналістами, без приставки українські, тільки я називаю себе українським журналістом, не гоні, не вішайте локшину на вухо. Усі прекрасно знали про побори на Укрзалізниці з давних-давних часів, часів Радянського Союзу. Сьогодні просто хтось дав команду ФАС. І правоохоронці цю команду виконали. Значить, комусь надоїло керівництво Укрзалізниці, або не ділилося з кимось, або забули табличку ділення. Тому їх і закриють. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.